Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо на Північний полюс, адже я північна зірка. А Північний полюс ще називається Арктикою. Північний полюс – це крижана пустеля. Погляньте, яке все біле навкруг, блискуче, сліпуче. Погляньте, як виглядає полюс на фото, зроблене з орбітальної станції, з космічного простору. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого у деяких місцях досягає висоти триповерхового будинку. На північному полюсі у нічному небі буває північне сяйво. Це природнє явище, яке буває тільки на полюсі. І упродовж цього явища небо переливається різнобарвними вогнями. На північному полюсі холодно впродовж всього року, і взимку, і влітку. А як ви гадаєте, невже в царстві льоду та снігу ми зможемо когось зустріти? Давайте відгадайте загадки, щоб пізнати, хто живе на північному полюсі. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід, в кожусі білому завжди, виходжу часто я з води, умію плавати й пірнати, а як його малята звати? Так, це білий ведмідь. Білий ведмідь – це найбільша тварина Північного полюсу. Тіло його вкрито білим хутром, тому на снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Давайте дізнаємось, хто ще живе з білим ведмедем. Він з гілястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, не сердитий, мов жує він цілий день. Хто це? Це північний олень. Північні олені чудово почуваються серед суворої і північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. А ще північних оленів утримують як домашніх тварин, а найголовніше – це те, що їх використовують як транспорт, тобто запрягають їх у спеціальні сани – нарди. А також з їхніх шкур шиють одяг та виготовляють покриття для їх житла – яранги.
Наступний мешканець Північного полюсу – невеличкий хижий звір, на лисицю схожий. Хто це? Це песець. Насправді ж це дивовижна полярна тваринка. Песець аж ніяк не є родич лисиці. Полярною лисицею його прозвали лише за зовнішню схожість з хитрими лисичками. Довгі має вуса, та не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, дітки? Здогадались? Це морж. Ці величезні незграбні тварини живуть переважно біля берегів. Морж має великі та потужні ікла. Вони потрібні йому для того, щоб розкопувати морське дно і таким чином здобувати собі їжу. Велика та не кит, з плавником та не акула. Дітки, це касатка. Одна з найвідоміших морських тварин у світі через свій розмір та чорне-біле забарвлення. Є на півночі тварина, ласти, голова і спина, в крижаній воді купається, на мороз не ображається. Рибу їсть він хоч щодень, ластоногий звір – тюлень. Тюлені – відмінні плавці, які можуть довгий час залишатися в воді. Цікава форма тіла дозволяє їм гарно плавати та пірнати, щоб зловити рибу. Біла-біла, як крижинка, але завбільшки вона з машину. У воді живе, рибу ловить і пливе. Це білуха. Ця тварина має білий колір шкіри, тому й називають білуха. А взагалі це кит. А ще у північних водах мешкає дуже рідкісний кит, який називається нарвал. Його ще називають морський єдиноріг, тому що в нього є величезний ріг на голові. Але це зовсім не ріг, а такий здоровенний зуб. Для чого він виростає у нарвала таким великим, вчені і до цього часу не з'ясували, тому що ці кити дуже рідкісні, і вчені просто не мають змоги їх добре вивчити. На півночі живуть і люди, які називаються ескімосами.
Вони розводять північних оленів, ловлять рибу, полюють. Пересуваються вони по льодяній пустелі на санях, у які запрягають оленів або їздових собак лайок. Живуть вони влітку у ярингах. Це такі великі намети, вкриті оленячими шкурами. А от узимку ескімоси будують своє житло із великих льодяних цеглин. І називається воно голку. Як бачите, малята, на північному полюсі, хоча й холодно, але там досить багатий тваринний світ. Там є і риби у воді, і різні тварини у воді, і тварини, які живуть біля води. Погляньте на цей малюнок, пригадайте, як вони називаються, та намалюйте, будь ласка, того, хто вам найбільше сподобався. А зараз я пропоную вам, щоб найкраще запам'ятати, як називаються тварини Північного полюсу, пограти в гру «Вгадай, чия тінь». Чия це тінь? Білого ведмедя. Чия це тінь? Північного оленя. Молодці. А це тінь чия? Це тінь касатки. А це чия тінь? Моржа. А ця тінь чия? Правильно, це тінь тюленя. Якій тварині належить тінь? Це песець. Молодці, малята, ви всіх впізнали. Ну що, малята, я сподіваюся, що ви сьогодні дізнались багато цікавого про Північний полюс. Чекаю на ваші малюнки, а також до нових зустрічей!